Заходить сонце, зірка сходить, свята вечеря настає, сім'я збирається у колі, в душі всіх свято настає. Столи накриті пишно в стравах, ялинка у кутку стоїть, кутю по центру столу ставлять, святкова свічка мерехтить.
Уже скінчилась вся робота, всі дружно сіли до вечері, спочатку Богу помолились. Постукав раптом хтось у двері, почувся спів, колядники. Почали в дверях співати і про народження Христа, і в колядці своїй сповіщати. І так повсюду, в кожнім домі, де зірка світить всім в вікно, бо наступило гарне свято під світлим іменем Різдво.
Свято радісне Різдва, дзвони сповіщають, свято радісне Різдва, ангели співають. Із далекого краю лине звістка свята, ми вас щиро вітаємо з днем чудовим Різдва.
А я хлопець українець, ще й козак нівроку. Я прийшов вам вінчувати в день Нового року. Старий рік тікає, новий наступає. Слава Україні! Христос ся рождає!
Слово привітання надається директору Коршівського ліцею Іваночку Оксані Дмитрівні.
Христос рождається. Всечесний отче, пане голово, я не бачу, повний аншлаг. Був, є. Шановна громада, дорогі колеги, я рада, що ви відгукнулися на нашу пропозицію. Ми навіть не сподівалися такого аншлагу. Тому хочу побажати, щоб наше свято сьогодні прийшло весело. Мали ми всі від цього задоволення, бо дуже старалися. У нас тут репетиції відбувалися декілька днів так активно. А в новому році хочу побажати миру, здоров'я і здійснення всіх найкращих мрій. Колядуймо, прославляймо Бога.
До виступу запрошуємо церковний хор Коршівської Української автокефальної православної церкви.
Христос рождається. Коли закінчується рік, ми перед початком нового року поспішаємо придбати календар. Але чи задумаємося ми над тим, що означає слово календар? Одною із версій це є коляди дар. Саме у різдвяну ніч, саме у різдвяні свята, коли колядники співають ці прекрасні різдвяні піснеспіви на дворі, під оселями тих чи інших багатих чи бідних господарів, в той час відкрите небо, і Господь вислуховує молитви тих, хто прославляє Його, хто просить Його в цей час, хто благає Його. Адже саме різдвяні піснеспіви – це є найвищий ступінь молитви. Це молитва похвала, це молитва прослави новонародженого Месії Христа. Ми вітаємося в ці дні, Христос рождається. І саме правильним є цей привіт, бо Христос народився – це доконана форма. Народився раз і все. А Христос народжується кожного року в ці дні різдвяних свят в наших серцях, в наших душах, у наших сім'ях, в наших родинах. І, до речі, догмат про предвічне народження Сина від Бога Отця: вічно народжується Син від Отця.
Тому багато різдвяних піснеспівів, які лунають в дні різдвяних свят, є народними. Багато з них є музика яких написана українськими композиторами Леонтовичем, Лисенком і іншими композиторами. Так само і текст є народного змісту, а є глибоко духовний, догматичний текст, укладений священниками, монахами, тими, які сповнені благодаті Духа Святого, старалися в той чи інший спосіб оспівати, описати цю незвідану подію Різдва Христового. В Різдвяну ніч відкрите було небо, і ангели співали: «Слава вовишній Богу, на землі мир, в людях блага воля». І саме тепер, як ніколи, наш український народ потребує миру. Ми повинні збагнути над тим, що Христос прийшов у цей світ, принісши мир. Але при цьому Він бажає, щоб була блага воля в серцях людей. І саме тому ми прославляємо Христа і віримо в те, що ця молитва при відкритому небі почута. Ми віримо в те, що те, що ми просимо, те, що ми благаємо Його в ці дні, це те, щоб Господь дарував мир, щоб Господь дарував своє святе благословення. Отож, коляди дар. Який ми дар принесемо Богові на початку року, те і матимемо впродовж цілого року. Благослови, Господи, 2016 рік Божий, всіх людей благої волі, на все добре, чисте і святе, та даруй святий твій мир і твоє святе благословення на всіх нас, людей благої волі.
Люди посідали, я не хотіла там.
Вінчую вас, господарю, Що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в полі, ті в неволі в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждались, за них Бога просим. Нехай наша Україна завжди буде добра. Христос ся рождає!
Ще вперед, так, самий вперед.
На різдвяні свята йдем колядувати, що Христос родився, всім пригадати. Нині веселімся, журбу проганяймо, Ісуса малого доленьки благаймо. Най пітьми не стане, сонце засіяє, а на Україні Христос ся рождає.
Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити. Вашу хату, господарю, хочем звеселити. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. А чи знає господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, там Ісус явився. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали.